Як можна за допомогою сенсорної коробки виконувати досить багато різних задач для розвитку мовлення. Як можна грати з дитиною, щоб вона почала казати перші слова? Тобто, що ми будемо робити з дитиною? Дитина бере якесь яєчко, так, і шумить ним. Для діток більш старшого віку, наприклад, якщо ми автоматизовуємо звук «с». Ось такі у мене писанки, і ми ховаємо писанки у сіно. Тобто, навіщо взагалі робити саме так, да, автоматизацію? Окрім того, що це цікаво дитині. Писанка. Показуй пальчиком, де писанка? Писанка.
Піска,
А далі хто там?
кішка, пташка, піска,
Пташка. Далі. Писанка.
писанка, кошик,
Угу.
писанка, кошик, писанка, кошик, писанка, кошик.
Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами ідеєю пасхальної сенсорної коробочки. Я її буду використовувати для своїх занять. Хочу просто дати вам якби ідею, так, як можна за допомогою сенсорної коробки виконувати досить багато різних задач для розвитку мовлення. Значить, що я використовую, да, для неї? Це сіно, звичайне сіно, яке продається в зоомагазині. Далі. І наповнення. Наповнення я купляла у магазині, майже все. Я купляла майже все у магазині «Аврора», у відділі декору, так, пасхального. Ходила і вибирала, що мені знадобиться для цієї коробки. Отже, ось такі в мене є яєчка. Який варіант гри, так, з такими яєчками? Наприклад, беремо ось такий кошик. Це я буду використовувати для найменших своїх діток, для діток, які ходять до мене на заняття із запуску мовлення. І ми з ними працюємо на імітацію. Так? Ми будемо збирати яєчка у кошик, і дитина має повторити за мною, тобто взяти для початку таке саме яєчко, як взяла я. Так? Я буду просити її брати, знайти таке саме, де жовте яєчко, і кидати у кошик. А потім я буду трошки ускладнювати.
І буду просити вже її взяти жовте яєчко і зробити, наприклад, якийсь рух з цим яєчком, наприклад, покатати його, так, між долоньками. І будемо кидати, тобто будемо збирати ці яєчка у кошик. Це такий самий, якби, простий варіант гри.
Яєчко бери ти. І ти шукай. О, ух ти! Давай так. Тукі-тукі-тукі-тук. По ніжці. Тукі-тукі-тукі-тук. Або так давай. Тукі-тукі-тукі-тук. Богданчику, стучи. Тукі-тукі-тукі-тукі-тук. А тепер так. Тукі-тукі-тук. А тепер так. Бодя, бу-бу-бу.
Бу-бу-бу.
Молодчина, кидай.
Далі, що ще? Ось такі прикольні кроленята, яйця кролики, вони розкриваються і всередину можна щось покласти. Що я буду сюди класти? Значить, покладу я ось ці яєчка маленькі. Зараз поясню для чого. Так. У мене всього їх 6 цих кроленят. І я зроблю однакове наповнення, так? Ну, тобто вдвох у мене буде однакове наповнення. Наступні кроленята у мене будуть ось такі камінчики. Камінчики теж купляла дуже давно в Аврорі. Вони продаються в таких сіточках. Це камінчики для декору. Так. І в останню пару кроленят я покладу ось такі морквинки. Все, розповідаю, для чого це роблю. Чому саме попарно? Ця гра для розвитку слухового сприймання, так? Тобто, що ми будемо робити з дитиною? Дитина бере якесь яєчко, так, і шумить ним. Тобто дитині потрібно знайти, де такий самий звук. Не такий. Нема нічого, не шумить. О, ух ти! Знайшла! Це дуже корисна гра для розвитку слухового сприймання.
Слухай, давай шуми. А тепер беру інші. Підбираємо звук.
Ой, ну що? Давай, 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 шуми. Тепер тут. О, однакові? Чи різні?
Ні, їди.
А ну давай ще слухати. Давай мені, дай. А ну давай слухай. Давай я спочатку, а потім ти. Ну що, однакові?
Да.
О, давай відкривати. Давай. О, камінчики висипай, давай. Висипай. Ну, може, сюди. Висипай. О, і тут відкривай. О, ой! Однакові! Клас!
Далі, для дітей більш старшого віку, так, з якими в мене вже інші задачі, ми автоматизовуємо звуки. Який варіант ще гри може бути? Наприклад, автоматизовуємо звук «р». Тут у нас морква, так? Дитина відкриває і каже: у кролика морква. Або, наприклад, таким чином. Я прошу дитину розкласти кроликів почергово з морквою. Наприклад, так. І потім прошу її назвати почергово. Кролик, морква, кролик, морква, кролик, морква, кролик, морква. Або з ускладненням. Вказівним пальчиком натискай на кролика, називай кролик, а мізинчиком натискай на моркву і кажи морква. Це буде приблизно так. Кролик, морква, кролик, морква, кролик, морква, кролик, морква. Тобто таким чином можна автоматизовувати звук «р». Це дуже подобається діткам, аніж просто повторювати слова або займатися по картинкам. Далі, також для діток більш старшого віку, наприклад, якщо ми автоматизовуємо звук «с». Ось такі у мене писанки, і ми ховаємо писанки у сіно. І я прошу назвати дитину, що вона робить. Я заховала писанку у сіно. Я заховала писанку у сіно. Або я поклала писанку у сіно.
Я поклала писанку у сіно. Тобто, навіщо взагалі робити саме так, да, автоматизацію? Окрім того, що це цікаво дитині, ще працює такий момент, що звуки автоматизовуються в мовленні дитини швидше під час того, як ми об'єднуємо мовлення і якусь рухову, тобто моторну програму. Да? Тобто дитина робить якусь дію, ми підбираємо спеціально такі предмети зі звуками, які ми автоматизовуємо в даному випадку. І таким чином цей звук автоматизовується набагато швидше. Далі, який ще пропоную варіант гри із сенсорною коробкою? Наприклад, дитина плутає звуки. Уявимо собі, що вона замість слова «шапка» каже «сапка», при тому, що звук «ш» вона сказати може. Потрібно провести диференціацію цих звуків. Тобто навчити її чути і не плутати між собою звук «с» і звук «ш». Як варіант, як це можна зробити весело. Та ж сама Аврора, ось такі пташечки мені там попалися. І я прошу дитину викласти почергово. Пташка, писанка, пташка, писанка, пташка, писанка. Писанка. Показуй пальчиком, де писанка? Писанка.
Пінська,
А далі хто там?
тишка, ташка, піска,
Пташка. Далі. Писанка.
пісенька, пташка,
Угу.
пісенька, пташка.
Добре, молодець.
Хвостик.
Угу. Клади пташку. І ще, де там наша пташка? Ось іще одна.
Не спрятайся, но-но.
Клади.
Оп.
І тепер давай назвемо по черзі. Давай, Машуль?
Давай.
Давай, називай, що це таке?
Яичко.
Писанка.
Писанка.
А це?
Ташечка.
Угу.
Писанка, ташечка. Писанка, ташечка. Писанка, ташечка.
Писанка, кошик. Писанка, кошик. Писанка, кошик. Писанка, кошик. Тепер ти.
Писанка, кошик.
Угу.
Писанка, кошик. Писанка, кошик. Писанка, кошик.
Тут у нас косик,
Кошик.
а тут у нас пишанка чи писанка?
Писанка.
Дуже добре, Ромчик, давай ще раз, будь ласка, давай. Тут у нас писанка, а тут у нас кошик.
Писанка, кошик.
Угу.
Писанка, кошик. Писанка, кошик. Писанка, кошик.
Дуже добре, правильно. Давай п'ять. Молодець. Тобто таким чином дитина називає і переключається між словом зі звуком «ш» і словом зі звуком «с». І можна ускладнити. Любе завдання, в принципі, можна ускладнити в залежності від рівня дитини. Пташка, писанка, пташка, писанка, пташка, писанка. Або, якщо ви диференціюєте звуки на рівні складів, можна зробити так. На пташку натискаєш, кажеш «ша», на писанку натискаєш, кажеш «са». Ша, са, ша, са, ша, са. І тому подібне. Наступна гра для діток, у яких є звуконаслідування, але у них немає слів. Тобто вони можуть окремо казати коко, піпі, бібі і тому подібне, а слово скласти вони не можуть. Потрібно побудувати рядочок з однакових предметів, так? Попросити її спочатку разом з нею, а потім вона має сама якби продовжити цей рядочок. Наприклад, кладемо спочатку моркву, потім гніздо. Знову морква, гніздо, морква, гніздо. Далі беремо іграшку, в назві якій буде два склади, в даному випадку Міша. І просимо дитину. Натискай на моркву, кажи мі, а на гніздо кажи ша. Мі, ша, мі, ша, мі, ша. Далі слово киця. Натискай на моркву ки, а на гніздо ця. Ки, ця, ки, ця, ки, ця. Хто це? Киця. Далі слово коза. Так само. Коза, коза, коза. Спробуйте зі своїми дітками. Морква у нас сі.
Чи.
Но.
Но. Ті. На. Ті. На.
Ура! Покажи, де сіно.
Що ми називали?
Два.
Ось, вау! Що це таке? Сі?
Си.
Но.
Но.
Сі.
Пи. Пи.
Давай ще назвемо, Дем'ян. Сі.
Си. Но.
Молодець, дуже добре, супер. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви візьмете для себе, для своїх домашніх занять з дитинкою якісь ідеї і весело проведете час. Підписуйтеся на канал, попереду ще багато цікавого.